Я навчаюсь в найкращій гімназії на світі. Це мій другий дім. Кожен день я з гарним настроєм вирушаю отримувати знання і з радістю відкриваю двері в гімназію. Адже тут чекають мене надійні друзі, веселі, розумні і добрі хлопці та дівчата. Я твердо знаю, що вони ніколи не зрадять, допоможуть і підтримують у важку хвилину, тому що гімназія дає нам не тільки знання, але й навчає нас стати справжніми людьми. Тільки в нашій гімназії працюють добрі й чуйні вчителі, які допомагають і словом, і ділом. Наші вчителі люблять нас, піклуються про нас, як про власних дітей. Випускники нашої школи розумні, виховані, комунікабельні люди. Ми пишаємося їхніми успіхами. Мені дуже шкода, що скоро доведеться розлучитися з гімназією, адже цих декілька місяців пролетять непомітно. Я бажаю своїй рідній гімназії процвітання, благополуччя, успіхів.
Школа це маленька країна, в якій учні та вчителі живуть за своїми законами та правилами. Адже ми всі одна сім'я, ми родина, багато різних я, всі разом Україна. Лідерами не народжуються, лідерами стають в процесі клопіткої роботи над собою. Стати найкращою моя мрія. Я прислухаюся до думки кожного учня гімназії. Я вихована, принципова, толерантна. Я повинна бути в курсі всіх подій, які відбуваються в гімназії. Я в першу чергу раджу, а потім контролюю. Я вічлива, терпляча і стримана. Я відповідальна і тверда в своїх переконаннях. Знання це національний скарб. Ні дня без книги. Кожна справа має старт і фініш. Бережи час, поважне і тепле ставлення до людей, толерантно ставитись до інших, бути людяним, нести радість, посміхатися та робити людей щасливими. Адже ми разом одна команда.
Для мене бути лідером – це йти вперед до перемоги, вміти знаходити та надавати конкретні та правильні рішення, відповідати за певні обов'язки, допомагати, прагнути творити, виховувати ціннісне ставлення до себе та не зупинятись на досягнутому, бути впевненою у кожному кроці, ставитися до всього з повагою, шаною та розумінням. Дякуємо за увагу!